Розрекламованого та обіцяного торік льодового палацу у районі Ювілейного у Рівному цьогоріч так і не збудували. Хоча рівно рік тому спорудити його та відкрити обіцяв керівник області на такій самій підсумковій прес-конференції. Його наміри розтанули під тиском громадської думки.
Дуже багато висловів було в інтернеті, да, що нащо нам льодовий дворець і так далі, так далі. Я тоді задумався, може дійсно льодовий дворець він потрібен, але перинатальний центр він набагато важливіший.
За 4 місяці такий важливий сучасний медичний заклад збудували. Відчиняться двері Рівненського перинатального центру у січні, але до трьох тубдиспансерів у Дубенському, Острозькому та Володимирецькому районах зачинилися. 120 хворих лікуватимуть у обласному закладі.
Всі пацієнти, які згідно показів медичних потребуватимуть подальшого лікування, вони будуть ним забезпечені в повній мірі, так як і забезпечені на сьогоднішній день, але будуть перебувати в набагато кращих умовах, будуть мати можливість пройти хорошу діагностику і лікування.
Пройшовся губернатор із заступниками і фінансовими справами обласного центру. Роботу своїх колег, міських чиновників, не критикували, навпаки, виказали повагу.
І в тих умовах, що зараз працювало місто в цьому році, з тим фінансуванням, вони, я думаю, успішно справилися з тими завданнями, які стояли перед місцевою територіальною громадою.
Нелегким, попередив керівник області, буде прийдешній рік. Паски доведеться затягнути ще більше.
Бюджет країни, так як і бюджет області, він буде соціальний. В цьому бюджеті тільки підвищення соціальних виплат і заробітної плати до 10%. А так треба 2013 рік ефективно, економно використовувати кожну державну копійку.
У трьох районах – Рокитнівському, Корецькому та Радивилівському – як економити у 2013-му, думатимуть нові голови. Та на цьому кадрові ротації не закінчаться, наголосив Василь Берташ. Продовжить підчищати відпрацьовані кадри і у 2013-му. А ще, попри тотальну економію, пообіцяв у прийдешньому році вдихнути життя у стадіон «Авангард». Рівно за рік планує прозвітувати про реконструкцію стадіону або ж, можливо, спорудження іншого важливого медичного закладу на зразок перинатального центру. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.